Поверніть героїв живими! Поверніть героїв живими!
У центрі Львова родичі військовополонених Азовсталі вкотре закликали світ не заплющувати очі та визволити героїв України. Цього разу львів'яни звернулися до Зеленського та Ердогана, які прибули до столиці Галичини для перемовин. Із патріотичними плакатами та гаслами родичі азовців ще раз нагадали очільникам країн про кривавий терор окупантів у Оленівці та про намір орків провести жахливий суд над українськими воїнами в тимчасово окупованому Маріуполі. Рідні захисників Азовсталі впевнені, лише спільно зі світовими лідерами Україні вдасться зберегти життя та повернути героїв додому.
Кожній людині треба боротися за то життя, як вони боролися за наше. Ми рідні, ми боремося, ми мусимо боротися. У нас виходу немає іншого. Ми використовуємо кожну хвилинку, кожну зустріч в нашій країні, кожну можливість, де можна донести до світових лідерів про наше горе, ми то робимо.